Сідайте, будь ласка. Добрий день, діти, добрий день, шановні гості. Сьогодні наша зустріч з вами присвячена осені і, звичайно, всьому тому, що з нею пов'язано. Ягодам, фруктам, овочам. Скажіть, будь ласка, а який незамінний персонаж на городі? Хто у нас є грозою всіх зайців і ворон? Можливо, хтось знає? Ану всі разом. Опудало.
Ох, ворони! Киш, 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 киш. О, а ви хто такі? Що тут робите? На городі зайві. Чого мовчите? Відповідайте. Я як ніяк охороняю цей город. Стою на державній службі, виконую особливо важливе завдання. Чи ви екскурсія якась? Ну, що ви посміхаєтеся? Добре, не бійтеся, я тільки з виду такий грізний. А раз ви прийшли на наш город без злих намірів, розташовуйтесь зручніше. Мені, якщо чесно, сумно одному, бо в цей час, окрім ворон, на цей город ніхто не заглядає. Всі про мене забули. Навіть приказку придумали. Воронам не дає і сам не бере. Ой, а я так і не представився. Мене звуть Опудало, а прізвище Городнє. І якщо ви вже тут, то я з вами проведу екскурсію. Не заперечуєте? Ні. Якщо чесно, це велика таємниця. Я вам буду натякати, а ви вже самі здогадуєтесь, про що йде мова. Добре?
Да.
Наш город невеликий, не малий, а саме такий, як потрібно. І чого на ньому тільки не росте. Банани не ростуть, дині не ростуть, кавуни не ростуть. Зате на окремій ділянці нашого городу проживає одна сім'я. Кажуть, що про одного з них навіть якийсь відомий італійський письменник написав цілий роман. Також я чув, що у цієї сім'ї по білому світі живе приблизно 400 видів родичів. Це і порей, і шалот, і ще багато-багато різних видів. Але я не можу вам сказати, хто це. Це секретна таємниця. Ну, ви вже, напевно, здогадались, хто це.
Що це за сім'я така, діти?
І шалот, і порей, і те, що як мама ріже, плаче.
Цибуля.
Цибуля. Нічого не знаю, а це я вам не казав нічого. А на двох рядках біля нас, біля паркану, у нас таке росте во. До Росії її завезли у 18 столітті. Спочатку знатні дами її квітками прикрашали свої зачіски, капелюшки. А сьогодні вона стала, дітки, для нас другим хлібом. Про неї навіть склали веселу пісеньку. Здогадались, хто це?
Збирай урожай.
Про кого це?
Картоплю.
Так, картопля до нас другим хлібом стала, так? А пісеньку знаєте, яку склали веселу? Яку? Правильно? Ні. Антошка, Антошка.
Антошка, пошли копать картошку.
Так, правильно. Тихенько, тихенько. Я ж вам нічого не говорила. Добре, а давайте трошки зі мною пограємо. Давай. Ви повинні ходити по кругові. Коли музика зупиняється, кожен хватає одну картоплину. Кому картоплини не хватає, той вибуває з гри. Перемагає, хто останеться. Так, так, так. Кому не хватило? Все. Так, положили картопельки. Так. Музика грає.
Ну, молодці.
Молодці, дітки, молодці. Добре, продовжуємо нашу екскурсію. А нещодавно на наш город із лісу забрели два зайці. Так і напали на одну нашу жительку. Я обімлів, як побачив. Потім то я їм показав. Тільки їх і бачили. А ось та сама жителька, ну просто незграба. Вдягнена в 100 одежинок і всі без гудзиків. Ви хоч упізнали її?
Капуста.
Можливо, можливо. О, знову завітали. Киш, киш, допоможіть мені, діти, прогнати. А ну кричіть. Дякую вам. Впоралися. Полетіли. Так і хочуть залізти на наш город. Ось я вам. А які дарує осінь щедрі урожаї. Фрукти, овочі, насіння. Хто ж цього не знає? Навесні город саджали, восени врожай збирали. Подивіться, но, малята, урожай такий багатий. Друзі, заспіваємо пісню разом про урожай.
Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так ти збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший нас. Гей, так про запас, урожай хороший нас.
Молодці, гарно заспівали. Тепер, коли вже зібрано врожай, і ще заможніший став рідний край, ми закликаємо усіх вас побувати на ярмарку веселому у нас.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте. На ярмарку нашим, веселім, багатім, є чим дивувати і є що придбати. Тут щедрі дарунки із саду, городу, тут пісні і жарти усім в нагороду.
Мерщій на ярмарок всі, поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте і грайте.
На нашому ярмарку повно овочів і фруктів. А хто з них, відгадайте.
Ось який гладкий я пан, маю гарний я жупан, помідори всі малята вітамінами багаті.
Я морквинка, морковиця, усім овочам сестриця. Пийте сік із морквички і рум'яні будуть щічки.
Татко з грядки отакого, кабанця приніс рудого, гладжу жовте поросятко, черевце і хвостик цятку. Червоненька, солоденька, оця ягідка маленька, має кісточку тверду, з'їм її, коли знайду. Хто я?
Вишня! Печуть, мене смажать, і варять, їдять мене і дуже хвалять. Хто я?
Картопля!
Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проліте. Хто я?
Цибуля!
Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька, на баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Хто я?
Диня! З нього борщик варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий.
Буряк!
Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні. Їжте й дякуйте мені.
А чи відомо вам, чому про фрукти і овочі так багато придумано загадок, приказок, віршів?
Чому?
Тому що вони корисні. Тому що вони корисні.
Так. Так, правильно, тому що вони всі нам дають здоров'я. А крім того, що їх можна їсти, із більшості рослин можна багато чого корисного зробити. Наприклад, із насіння соняшника роблять... Ой, як його там? Забув.
Олію.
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 Правильно, олію. А з пелюсток троянд що можна зробити, знаєте?
Варення!
Чай. Компот.
Варення.
Компот!
Так, а ще що?
Парфуми. Парфуми.
Парфуми, правильно. А що з буряка, знаєте?
Вогонь.
Саме так. А зараз відгадайте мої загадки. Слухаємо уважно. У кожній господі вона у пригоді. Та хто роздягає, той сльози проливає.
Цибуля.
Молодці. Жовтий, круглий, наче сонце, заглядає у виконце. Береже він про запас жменю насінин для нас.
Соняшник!
Молодці. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі.
Морквинка.
Морквин!
Молодці, морква. Сидить баба серед літа, 100 сорочок вона вдіта.
Капуста.
Капуста, молодці. У долині під листком сидить миша із хвостом.
Огірок.
Огірочок, молодці. У зеленому лісочку під мережаним листочком червоніє невеличка спіла ягідка.
Клубника.
Суничка. Так. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита. А для хворої дитини кращі ліки чай з...
Малини.
Так, молодці! А зараз для вас ще одне випробування. Відгадайте на смак. Давайте пограємо в гру «Покоштуй мене». Я до кожного буду підносити овочі і фрукти. Ви з закритими очима повинні скуштувати, відгадати на смак, що це таке. Добре? Так, Ліза, закривай глазки. Відкривай рот. Жуємо. Кажемо, що це. Відгадаєш на смак? Ну? Що це? Ну ти подумай.
Поки що Міша буде куштувати, а Ліза
Закривай, Міша. Оп. А ну.
не підказує.
Не підказуйте ж ніхто.
Огірок.
Неправильно. Морковку я тобі дала.
Огірок.
Молодець, Сонечка. Кирил?
Яблука.
Так, правильно.
Огірок.
Огірок, молодець. Оп.
Морковка.
Точно? Який вітер здійнявся? Скільки листочків накидав на мій город?
Природа всюди розкошує, немов зібралася на бал, то леді осінь всім готує чудовий пишний.
Ось і я за сосною, ось і листя в'яне. Хто я? Це за мною ідуть густі тумани, ранками імлистими, вдень, як по золоту, обриває листя. Це моя робота.
Заходь до нас, про себе розкажи спочатку, порозважайся з нами заодно. Прийшла пора збирання урожаю, тому й погоду осінь нам тримає, аби устигли хлібороби славні і щедрих нив у цей погожий час позвозити весь урожай в комори, нехай собі лежить там про запас. Друзі, а хто з вас вміє гарно водити машини? І хто швидше привезе, той переможе. Так, три. Почали! На моторі. Піддержуємо! Молодці! Молодці! Яблучко де? Вересень, яблучко де?
Дуже вдячний за старанність, врожай добротній зібрано без втрат. І ось прийшов сьогодні на світанні у гості жовтень, вересня я брат. В садах та листя, що було зелене, зробилось одразу золоте. Принишкли і дерева, і кущі, уже осінні перші йдуть дощі. Ну а тим, хто не застуджений, пропоную біг калюжі.
Я листопадом звуся не дарма, з дерев останні листя обриваю. Вітер понад ліс.
Співа, гуде, засипайте швидше, зима іде.
Так, давайте пограємося вже. Наша команда варе борщ. В кошику у нас стоять овочі і фрукти. По очереді ви повинні бігти з цієї команди і з цієї команди. Вибрати, що потрібно вам для компота, а вам потрібно для борщу. Далі. Діма, Діма, сюди! Так, біжи, біжи, біжи. Для компоту! Все, ми вже. Так. Ви вже зібрали все для борщу? Так, дивимося. Компот, кавун, виноград, яблуко і груші. Молодці! Приготуєте, ми поп'ємо. Борщ, огірок, баклажани. Ну, борщ у нас буде із капусти, і з перчику, тільки правильно. Перемогла ця команда.
Осінь наша, осінь, золота година. Осінь знає про
Ясна просінь, пісня журавлина.
ясна просінь, пісня журавлина.
Пісня.
Я бабиного літа довгі білі коси, і дорослі діти люблять тебе осінь.
Та не тільки славна за свою ти вроду, урожай здавна ти несеш народу.
Щедра і дорідна, пахнеш ти медами, славиш край наш рідний вином і
А наші дівчатка не сумують, коли йде дощ.
Дощику, чому нас лякаєш і гуляти не пускаєш? Парасолькою новою я накрию з головою, чобітки високі взую, по калюжам потанцюю.
В дитинстві гратись ми любили, картоплю ложками носили. І врешті той перемагав, то хучеш картоплю в глечик клав.
Настав час прощатися. І на прощання Лелі просить усіх співати пісеньку про осінь.
Зігріва сонце синь та яскраво світить, як же добре усім жити нам на світі. А якщо промінь хмари стали темні, навіть неприємність не засмутить нас, навіть неприємність не засмутить нас. Дрібний дощик брежить, з холодами змові, день новий багатий, барви кольорові, буде все у свій час, скажете даремно, навіть неприємність не засмутить нас, навіть неприємність не засмутить нас. Я всміхаюсь завжди, маю добрий настрій, не лякаюсь біди, нікому не заздрю, а якщо певний час, то втрачає.